У нашому місті унікальна виставка. Цього тижня на головному залізничному вокзалі Львова зупинився мистецький потяг Courage of a Nation – єдиний у світі виставковий потяг, створений під час повномасштабної війни. Проєкт реалізувала Укрзалізниця за підтримки фонду Говарда Баффета. Два вагони перетворили на повноцінні виставкові зали з музикою, підсвіткою та потужною фотовиставкою. Вона розповідає про незламність українців з дві тисячі двадцять другого року очима відомого американського фотографа. Загалом поїзд відвідає шістдесят три міста України. У Львові виставка відкрита з десятої до вісімнадцятої години до двадцять четвертого серпня включно. Побачити експозицію можна безкоштовно, достатньо пройти онлайн-реєстрацію. Після цього прийде електронне запрошення на пошту.
Мета і головна задумка Говарда Баффета – показати світовим лідерам про те, що Україна на сьогоднішній день потерпає від російської агресії.
Amazing how resilient the Ukrainians are and how they continue to fight, they continue to stand with each other, and they're gonna we're really to the world they're defending democracy and freedom.
Також показати українцям, які не можуть зараз дістатися до Сходу, де не працюють дуже багато вже музеїв, не працює якихось там виставок, що ми можемо приїхати, і вони можуть люди прийти відвідати ці галерею.
Slava Ukraini.
І також на Західній Україні, які не можуть туди поїхати на Схід, побачити, що на сьогоднішній день така в нас трагедія. І людям, які дійсно відвага нації, вони дійсно стоять на сьогоднішній день. І на, на сьогоднішній день ми хоч і потерпаємо від російської агресії, але все одно ми віримо в перемогу.
То справжнє мистецтво, і, але мистецтво овіяно війною.
So I thought it was a little, I don't know, a different kind of an idea to bring it to Ukraine, but I was encouraged to do it by some of my friends, so we decided that it was worth showing Ukrainians how I had seen Ukraine for the last three and a half years.
І то, як ця війна тут зображена, викликає відчуття і гніву, і в той же час відчуття
Well, I hope the visitors that come to the photo exhibit can see some of the things that have really, I think, encouraged the world to support Ukraine because of their courage and resiliency and their commitment to democracy and defending democracy.
захвату за тих людей, які цю справу робить, і за тих людей, які там зображені, і за ту техніку, а за ту техніку постраждалу я просто оплакиваю її.